Друзі, всім привіт! Добрий ранок. У нас ще дійсно рано. Я йду по справах. Спочатку зібрала Нікусю до школи, потім зібралась сама і чимчикую. Йду і така собі думаю, як ще сьогодні зранку не було тривоги, бо весь тиждень, кожен ранок майже була тривога. І я ото бігала кожен раз за Нікусею до школи. Зараз, дякувати Богу, немає. Так, і день сьогодні обіцяє бути насиченим. Мені ще треба потім буде до косметолога. Я вже думала, може відмовитись, а потім ні. Якщо вже записалася, то треба йти і закінчити курс цієї, як його, пілінгу. Ось, так що залишайтеся зі мною. Давайте проведемо цей день разом з вами. Так, я вже по справах була, вже навіть додому встигла зайти, трошки посидіти, каву попити, надягнути шапку, тому як прохолодно. А зараз вже йду до косметолога. Знаєте, погода така оманлива, начебто і плюс на вулиці, а із-за того, що сирість, то прохолодно. Але я встигла вдягнутися і трошки утеплитися, тому як добиралася цим транспортом, трамваєм їхала. Друзі, я вже давно вдома, нарешті добралася, прийшла від косметолога. Дивіться, як блищить лице. Вже запалення таке зійшло. Дивіться, яке натягнуте і блищить. Робила пілінг. Пілінг і ще на мені масочка, яку треба змивати аж завтра, коли прокинусь. Я прийшла додому, поїла, щось трошки там посиділа і вирішила поспати. Тому як рано прокинулась у 6 ранку, ну тож Нікусю збирала, сама збиралась і ходила по справах і до косметолога. Трошки, знаєте, на вулиці ніби і плюс 5 навіть сьогодні було, але за рахунок того, що велика ця вологість і ще потім почався вітер, то я навіть трошки підмерзла. Ну, не змерзла, але так, коли була без шапки, то було таке неприємне відчуття. А потім вже коли забігала додому попити кави і вдягнула шапку, Потім вже було більш комфортніше, ну я ще й переодягалась в інший костюм. Тому що перший раз, коли я вийшла, я вдягнула тепліший костюм, але без шапки. Ну так, в тулуб мені холодно не було, а от в голову було холодно, я вдягала капюшон від кофти, але так незручно він спадає. Ну, взагалі в капюшоні не дуже було зручно, тому я вдягнула шапочку і потім мені вже було тепло. Ось я прийшла додому і уснула, заснула. Коли поїла, знаєте, так угрілась і заснула. І воно тільки, тільки но прокинулась. І хочу, а ще в мене, коли я прийшла додому, болів живіт. І я хотіла робити, поїла, думаю, буду робити свічечку. Але в мене болів живіт, і я випила пігулку і думаю, трошки полежу, щоб перестав живіт боліти. І заснула оце. Зараз прокинулась, живіт пу-пу-пу, не болить, тому можна приступати до роботи. І хотіла, перш ніж попити каву і до роботи стати, хочу вам показати, що взяла у косметолога. Як у мене краще освітлення. Так, Юра пішов в магазин, Нікуся знов ж таки на тренуванні свому. Зараз я вийду, де більш гарне освітлення. Нікуся, да, на тренуванні. Ось, а я вам покажу. Взяла ось таку умивашечку. Це, каже мені ця косметолог, трошки інакша, ніж брали ті рази. Каже, що ця ось краща тут. Чи додали якийсь компонент до неї, <laughs> чи забрали, каже, але ну, класно, я вже не пам'ятаю, чи додали, чи забрали, ну це не важливо. Умивашечку. Бляха, ну воно таке дороге, чесно. Все це, оця косметика дуже дорога. Дуже шкода <laughs> грошей. Лосьйон ось такий, він дуже класний. Взяла маленьку баночку, хотіла взяти стандартну, але сама косметолог мене відмовила, сказала, що це я Нікусі взяла, сказала, що не треба, бо він такий агресивний, тут дуже багато кислот.
І поки ще зима, то можна користуватись, хоча раніше ми його брали і користувалися круглий рік. Артурчик, я, Нікуся і нічого. <laughs> Вона нам такого не казала, що не треба. Це каже, що не треба. Зараз я ще каву буду хльобну трошечки. Дуже смачна кава. Зараз вже хоча і пізня, ну, вечір, але мені треба попити каву, прокинутись нормально. Ось каже, то візьміть 50 мл на 2 місяці Нікусі вистачить, а потім вже взяти легше версію. Може, із-за того, що у Нікусі, знаєте, ще така ця дитяча шкіра, підліткова, ніжненька, щоб не палити її. Може і так. Ну, тому що я не знаю більше якихось таких привідів для того, щоб вона відмовила від великої баночки, бо вона в 2-3 рази дорожче стоїть, ніж ця. Якщо по секрету я вам скажу, 50 мл ось цього лосьйону коштує майже 28 євро. Ось так. Уявіть, скільки коштує умивашка. Мені страшно вам казати. Так, і вона каже, беріть цей, а вже ближче до літа, до весни візьмете інший. Ну, такий, як об'єм більше, но він не такий буде агресивний. Тому так, і ще крем взяли ось такий Biologic Dermopolyfiant. Він також для Нікусі. І ой, така баночка в них вже нова. Скляна, да, скляна. Раніше була пластмасова, пластикова. Дермополіфіант, він також для проблемної шкіри, він знеражує, да? Знеражає, як воно там правильно буде? Трошки підсушує прищики і тим самим саму шкіру якось там воно зволожує. Дуже, ну, крем дуже класний. Взагалі в них косметика дуже класна, але дуже дорога, падла. І крем пахне дріжджами. Ось, дуже. Що крем, що маска пахнуть дріжджами. Ця вмивашка такий, вона лікарський якийсь запах має, але не різкий, прикольний. А ну, цей лосьйон взагалі огонь. Вогонь. І в нас ще була масочка.
Минулого разу якось Нікусі брали, Вівіан називається, також дуже класна. Нікуся, коли робить цю масочку, вона ще додає соди, це нам так косметолог сказала. Ось і вона теж прям дуже дрожжами пахне, прям дуже. Але тут натуральні ці всі інгредієнти, складники, тому так, як кажуть, все найкраще дітям. Оце я з вами і поділилася такою <laughs> інформацією. Не знаю, чи вона була для вас важлива, але ось так. Просто, знаєте, якщо, наприклад, там у вас чи у ваших дітей, підлітків проблемна шкіра, тому і є, наприклад, можливість купувати таку косметику, то рекомендую. Але взагалі, чи іще згадала, що хочу вам сказати, те, що, наприклад, в мене Артурчик за кордоном, син мій, в нього також проблемна шкіра. І він поїхав без цієї косметики, чи не пам'ятаю, чи з нею поїхав, але вона в нього закінчилась. Ну, можливо, так, да. То він собі замовив корейську косметику, йому дівчинка якась там, яка знається на цій корейській косметиці, порадила, подивилась на його склад шкіри, який він, на її стан, на стан шкіри, і порадила йому там якісь засоби саме корейської косметики. І пу-пу-пу. Також вона йому підійшла і справляється, знаєте, бо я дуже переживала із-за того, що в Артурчика прям були такі... Так, вже Ніка вийшла з тренування, бо бачу, вже з картки списуються гроші. Бачу зато, в який магазин вона зайшла. Ось, так що так. Ну, але ця косметика мені також дуже подобається. Ну, всім свій час. І раніше Артурчик користувався такою косметикою. Взагалі на колосальні суми йому замовляли тої косметики, він користувався, вона йому допомагала. Ну і ще головне в лікуванні акне, то це самі процедури, тому що косметика, вона підтримує стан шкіри і вже Допомагає тим процедурам, да, вирішувати проблему, але ще й дуже важливо там іноді робити чистки, потім якісь процедури та масочки, ці пілінги обов'язково, ну, якщо вік дозволяє, ну, якщо підлітковий вік, то він дозволяє, ну, і стан здоров'я, напевно, також, не знаю. Тому що Артурчику спочатку, йому взагалі приписали пити цей реджуран. Так як ми знаємо, то він, ну, багато наслідків має. Да, якось так. А потім прийшли ось до цієї косметолога, то вона каже, ні, давайте, ну ви, звісно, вибирайте, чи я буду лікувати йому шкіру і косметикою він буде користуватись, яку я йому пораджу. Хоча вона не наполягала на цій косметиці. Каже, ну хочете в аптеках беріть. Як ми вже сказали, ні, давайте то, що ваше, до вас будемо ходити, то вона вирівняла Артурчику ситуацію. Вже і Юра дзвонить. Ось тому рекомендую. Краще займатися, не кидати все, не лишати на самотьок. Так, ну а зараз я нарешті добралася до свічок. Дивіться, які в мене є гарні формочки. Мама замовляла. Не пам'ятаю, показувала я вам чи їх чи ні, але вони зовсім інакші, ніж ті, які я замовила. Дивіться, вони такі м'якенькі. І мама каже, що з них легше діставати свічку, ну це і логічно. І дивіться, тут в мене буде, я сподіваюсь, така півонія, яку я хочу поставити зверху ось сюди, на цю свічечку. Це я навмисно так робила ось цю основу і зроблю її якимось кольором. І таким же ж самим кольором, як буду робити півонію, зроблю ось цю таку свічечку. Вона дуже гарно виходить, виглядає і дуже класно виглядає така ж сама форма, але коли вона така велика, ми з мамою прямо закохалися. Ось і також плануємо замовити. Я вже поставила тут, буду розтаплювати віск на паровій бані. Ну і потім згодом покажу вам, як і що. Тут в мене віск, свічки, зараз ще фарбник дістану. Ось такий термометр, я вам його показувала.
І ще, до речі, замовили деякі формочки, дуже гарні. Ми з мамою прям <laughs> в очікуванні. Так що зроблю дві ці свічечки і <laughs> потім буду готувати вечерю. Тому як вже час. До речі, який снігопад на вулиці, шикарний. Взагалі тільки треба вдягатися і йти гуляти на вулицю. Але ну, мені не бажано сьогодні виходити на вулицю із-за того, що в мене маска на обличчі до завтра. Я вам вже і казала про це. І вона така липка. Ну, це така масочка, яку мені наносили минулого разу. Ось, ну нічого, я потерплю і завтра вже буду виходити на вулицю. І мені начебто і хочеться йти прогулятися, а начебто і не дуже, тому як я вже <laughs> сьогодні нагулялася добряче <clears throat> з самого ранку. Ось, тому буду займатися. Я оце відкладала, відкладала. Ну, не було часу просто займатися свічками, а зараз я його знайшла і цим і буду займатися. Я вже розтопила віск, нагріваю його до потрібної мені температури. Ось так використовую цей градусник. Потім буду переливати віск у цей ковшик, тому що розливати ним по формочкам так легше. Остигне він до потрібної мені температури, і я буду додавати в нього фарбник. Ось, ну і потім, коли віск трошки остигне, буду заливати у форми. Тут поставила, бачите, зубочисточку, тому як мені потрібно буде просунути гніт, щоб вже не дирявити сам виріб, вже коли він буде готовий. Я заздалегідь поставила і сподіваюся на те, що це буде мені так <laughs> зручно. Подивимось. Друзі, ви тільки но подивіться на цю красу, яка в мене вийшла. Дивіться. Саме такого ефекту я і очікувала. І намагалася зробити ось такий типу десерт. Клас. Я коли дістала цю свічечку, цю півонію, зрозуміла, що не дарма я її дуже-дуже собі хотіла. Дивіться, яка краса. Ну, клас. Потім фітільочок тут я відріжу. І дуже добре, що я Перед тим, як заливати квітку, форму, поставила зубочистку, і вона потім, коли віск застиг, легко я цю зубочисточку дістала, і легенько зайшов ось цей вощений гніт. Так, і ось така в мене ще вийшла гарнюня. Нікуся каже, що їй ось ця дуже-дуже подобається. Каже, нароби мені таких багато, я поставлю у себе в кімнаті. Тут також зріжу гніт. І ще, пам'ятаєте, в минулому відео я вам казала, що не знаю із-за чого з'являються ось такі білі плямки на свічках. І я вичитала, і відео дивилася. А це нормально, це не дефект, це не я припускаюсь якихось помилок. Коли там розтаплюю віск, чи заливаю, чи додаю фарбник, чи віддушку. Ні, це просто так реагує на перепади температури соєвий віск. І це не якийсь брак там чи дефект, ні. Це він може з'явитися, оці плямки можуть з'явитися через тиждень, через два, через місяць, <laughs> через рік. Можуть зразу з'являтися. Це нормально і це не вважається дефектом. Так що я вже заспокоїлась, тому що, знаєте, коли робиш щось, хочеться, щоб получалося бездоганно виходило. І, ну, для кожного, знаєте, своє. І про красу не сперечаються, а, знаєте, вона навпаки стає більш унікальнішою, да, не така, як усіх. Тому що я думаю, ну, подивлюся, якщо що, то, ну, ж треба прочитати, щоб не було такого, але це нормально. Ось так. Так що вже в мене <laughs> ось така невеличка колекція свічок є. Цю я хочу переробити. Також, можливо, з неї зроблю півонію. Бачите, на ній також є ці білі плямки. Ну, подивимось, що там і як буде. Ну, дуже гарні, мені прям дуже подобаються і дуже-дуже. <laughs> А ще я залила в форми, ну, в стаканчики ось сюди. Це вже в мене застигло. Тут в мене також застигло. І я також хочу дещо з цього зробити.
Друзі, буду вже завершувати це відео. Хочу, як завжди, подякувати всім тим, хто був зі мною, всім тим, хто додивився моє відео до кінця. Пишіть свої коментарі. Кому сподобалось це відео, то, звісно ж, ставте свої вподобайки, мені буде дуже-дуже приємно. Так що всім до скорих зустрічей і пока!